Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». З вами Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску поговоримо про таке. Віряни українських християнських церков закликають молитися за Україну. Благодійність крізь призму об'єктива. У столиці відбулося нагородження переможців всеукраїнського фотоконкурсу. В Англії невідомий залишив для церкви сто шістдесят тисяч доларів у сміттєвому баку. Львів'яни виступають проти алкоголю просто неба. Українська Вікіпедія оголосила акцію протесту проти прийнятого Верховною Радою і підписаного президентом закону про судоустрій і статус суддів та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян, який в разі його впровадження може серйозно пошкодити свободі та відкритості інтернету, в тому числі Вікіпедії. Редактори оголосили про щоденний тридцятихвилинний страйк, під час якого сторінки ресурсу не будуть доступні читачам з шістнадцятої до шістнадцятої тридцять. Не припиняються масові протести українських громадян на вулицях Києва. Керівник церкви адвентистів сьомого дня закликав вірян молитися за непросту ситуацію в країні. Віктор Алексєєнко прохав членів церкви не брати участі ні в яких заходах, які можуть провокувати розпалювання ворожнечі між людьми, бути толерантними один до одного і до оточуючих незалежно від їхніх ідеологічних, політичних чи релігійних поглядів. Не залишати образливих коментарів на форумах і в соціальних мережах, а навпаки закликати до миру і розв'язання конфліктів виключно мирним шляхом. Своє звернення він опублікував на офіційному сайті церкви.
Останні події в Києві вказують на те, що ми повинні об'єднати всі зусилля в молитві до Бога про Україну. У ці дні і особливо ночі, коли загострення пристрастей протидіючих сторін досягає своєї точки кипіння, несучи з собою загрозу для життя людей, ми закликаємо всіх членів нашої церкви в особливих ревних молитвах звертатися до Господа і просити Його про милість для народу України і про мирне вирішення конфлікту, про смирення сердець тих, в чиїх руках сила, і про мудрість для тих, хто відповідальний за долі своїх співгромадян, про гідну поведінку тих, хто збирається на мирні акції, про здоровий глузд і глибоке почуття відповідальності за свої висловлювання і дії всіх сторін протистояння.
Закликає до миру і патріарх Київського патріархату Української православної церкви Філарет, який відмінив святкування свого ювілею у зв'язку з новою хвилею протистоянь у центрі Києва. Всі заходи, в тому числі і концерт у філармонії з нагоди вісімдесятип'ятиріччя патріарха, скасовано. У день свого народження він звернувся до президента із закликом обрати миротворчий шлях, без застосування сили, а постраждалим радив набратися терпіння.
Треба керувати словами Господа Ісуса Христа: терпінням вашим спасайте душі ваші. Церква Закликає до мирного розв'язання питання. Закликає до мирного. Але в саму політику, в самий компроміс домовленості не втручається, тому що ми поза політикою. І ми закликаємо: сядьте, знайдіть порозуміння між собою, щоб настав в Україні мир.
Минулої неділі православні та греко-католики масово пірнали у холодну воду. Справа актуальна, адже на дворі водохреща – останнє з різдвяних свят. Деякі українці вірять, що цього дня з опівночі до опівночі вода стає цілющою і лікує тілесні й духовні хвороби. А ось що каже Біблія з цього приводу, далі в сюжеті.
І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Саме таким було хрещення Спасителя близько двох тисяч років тому. Зараз все по-іншому. Православні та греко-католики минулої неділі відзначили хрещення Господнє, або Богоявлення, заключне свято різдвяного циклу. За їх віруванням, у цей день Ісуса Христа похрестив у річці Йордан Іван Хреститель. Віряни вважають, що дев'ятнадцятого січня вода стає цілющою, отож багато хто не оминає нагоди скупатись у відкритих водоймах.
Як говорить пророк Ісая, що він взяв наші гріхи, наші болісті і поніс їх на собі. І ось він освячує цю воду, він робить її животворчою, він бере наші гріхи, він хоче, щоб ми спаслися, і спасає нас.
Однак допитливі та спостережливі зауважать, що, полиставши Біблію, точної дати хрещення Ісуса в ній не знайдеш. Олександр Шмуригін, представник Православної церкви, розповідає, що день, в який вода усіх річок стає святою, визначила церква, до того ж через чотири століття після народження Христа.
дев'ятнадцятого січня це по новому стилю, або ж шостого січня по старому стилю, вже починається від четвертого століття, коли було встановлене це свято в церкві, воно відзначається цією датою.
Смисли, які закладені у саме свято, і в простір самого свята, і в особливість самого свята, кожна з них українці відбилася. Це і свічка Трійця, яка використовується при свяченні, це так само і Йордан, назва самого свята, одна із назв самого свята, це і водохреще, яке пригадує кожному християнину про його хрещення.
На Дніпровській набережній сотні вірян, і старі, й молоді. З бідончиками, банками та навіть пластиковими пляшками поспішали начерпати посвячену воду. Та християни-протестанти у дане свято не вірять, кажуть, не знаходять у Святому Письмі підтвердження святості води.
А символічне купання або повне занурення у воду для них має іншу назву і значення. Хрещення – заповіт з Богом, який людина готова скласти усвідомлено і, як результат, посвятити своє життя Творцю.
Коли людина заходить у воду, і Хреститель, ну, Йоанн Хреститель так робив, так він робив з Ісусом Христом. І зараз так люди, коли приймають хрещення по біблійному, вони заходять повністю у воду, і йде повне занурення. Це символізм смерті для гріховного минулого життя і народження для нового життя, і, відповідно ж, символ Воскресіння у майбутньому, коли прийде Христос.
Микита Ісаков, Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Добровільно допомогти нужденним зголосилися організатори благодійного фестивалю азійської кухні та культури. Він пройшов у столиці. Аби залучити якомога більше учасників і допомогти якомога більшій кількості фінансово обділених українців, організатори у цікавій формі ознайомлювали присутніх з кухнями В'єтнаму, Індії, Індонезії, Кореї, Малайзії, Пакистану та Японії. Як результат, вдалося зібрати шістнадцять тисяч гривень, половина з яких, за рішенням членів журі, були направлені ветерану війни В'ячеславу Ферліовському на операцію з відновлення зору, а решта по чотири тисячі Товариству Червоного Хреста в Україні та на соціальну допомогу ісламській громаді. Фестиваль, який організували вперше, відвідали близько п'яти тисяч громадян. Організатори пообіцяли, наступного разу захід стане ще масштабнішим, аби зібрати більше коштів для допомоги нужденним.
Так, щоб зробити цю благодійність, то їжа і страви, які продавалися, це була дійсно дуже низька ціна, навіть щодо України десять-п'ятнадцять гривень за страву. Ці кошти було запропоновано передати верствам населення, які не захищені.
У столиці для представників ЗМІ відбувся прес-тур на виробництво автомобілів екстреної швидкої медичної допомоги. У рамках туру журналісти ознайомлювалися з новими автомобілями класів А Б Ц, виробленими для Міністерства охорони здоров'я України. Авто почнуть функціонувати вже цього року. Які ж вони швидкі недалекого майбутнє, на власні очі бачив Микита Ісаков.
Науково-виробниче об'єднання «Практика» представило зовсім нові автомобілі екстреної швидкої допомоги. Перед початком масових поставок у регіони України державне підприємство «Політехмед» перевірило на відповідність технічним умовам та державним стандартам карети швидкої класів А, Б і С, закуплені торік Міністерством охорони здоров'я. Зовсім скоро усі області країни будуть рівномірно забезпечені якісними автомобілями швидкої допомоги, яких наразі тисяча чотириста дванадцять.
Ці автомобілі пройшли всі необхідні випробування сертифікаційні та реєстраційні уповноваженими підприємствами Міністерства охорони здоров'я. Тобто це не є новиною. Вони супроводжуються пакетом необхідної документації, яка підтверджує високу якість та відповідність стандартам та вимогам, які діють в Україні.
Усі автомобілі оснащені медобладнанням провідних світових виробників, що значно підвищує якість і, відповідно, рівень медичної допомоги.
Печать быстрая, качественная. Врач может оценить картину уже в первые минуты прибытия к пациенту.
Експертиза цих автомобілів триватиме близько десяти робочих днів. У ній також братимуть участь незалежні експерти. Після цього автівки пройдуть випробування дорогами, їх мають вивчити професійні бригади екстреної медичної допомоги. І за відсутності суттєвих зауважень до виробника перші автомобілі швидкої будуть постачатися у регіони. У Міністерстві охорони здоров'я України кажуть, після цього загальний рівень забезпеченості сучасними каретами швидкої допомоги по Україні зросте вдвічі і становитиме шістдесят відсотків. Стандарт, до якого прагне МОЗ – одна карета на десять тисяч українців. Микита Ісаков, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Англіканський храм у старовинному місті Йорку отримав несподіваний подарунок. Невідомий залишив для нього пожертвування в сумі ста тисяч фунтів готівкою. Це майже сто шістдесят тисяч доларів. Найбільш незвичайне в цій історії те, що гроші лежали у сміттєвому контейнері неподалік від одного з храмових будівель. Знахідка була зроблена поруч з парафіяльним будинком священника. Настоятель зараз не живе у цьому будинку, і церква здає його в оренду, щоб збільшити свій дохід. Мешканець орендованого приміщення виявив у сміттєвому баку біля входу в квартиру пластиковий мішок, набитий грошима. Законослухняний громадянин здав знахідку в поліцію. У ході розслідування власник грошей так і не з'явився, а поліцейським не вдалося знайти жодних доказів того, що знайдені кошти були отримані злочинним шляхом і належали кримінальним особам. Тому суд постановив, що гроші повинні дістатися власнику землі, на якій були вони знайдені, а саме англіканському храму. Представник Йоркської єпархії заявив, що гроші будуть витрачені на благодійність. В Іспанії планують обмежити аборти. У Франції людині вперше пересадили повністю штучне серце. В Ірані заборонили листування між незнайомцями, а в США засновник гей-журналу покаявся і одружився з дівчиною. Детальніше в короткому огляді. Іспанський уряд ухвалив законопроект, який передбачає обмеження абортів. Згідно з цим документом, раннє переривання вагітності вже не є правом жінки. Положення документу дозволяють аборт лише у випадках зґвалтувань чи коли є ризик для здоров'я матері. Повністю штучне серце вперше пересадили людині у Франції. Сама операція відбулася успішно, а пацієнт швидко одужує, повідомляють світові ЗМІ. Поки що це експериментальна операція, але наш винахід відкриває нові можливості для кардіохірургів. Відтепер вони зможуть просто замінити серце, а не чекати на пересадку донорського органу. Але перш ніж такі операції стануть поточними, мине деякий час, розповів хірург Ален Карпентьє. Операція тривала понад десять годин, у ній брали участь майже двадцять лікарів. Після одужання пацієнт зможе вести повноцінне життя, однак йому доведеться завжди носити пояс із акумуляторами, схожими на ті, що в мобільних телефонах. Однак лікарі переконані, подібна операція – прорив, який кардинально змінить ситуацію в кардіології.
Колишній гей-активіст Майкл Глац, засновник і екс-редактор журналу Young Gay America, який прийняв Христа в дві тисячі сьомому році, одружився на дівчині. Його весілля викликало обурення у представників нетрадиційної орієнтації. Після того, як Глац прийняв Христа, він вирішив піти з журналу і на моніторі залишив записку такого змісту: «Гомосексуалізм – це смерть, а я обираю життя». Він також написав статтю про те, як Бог змінив його. «Я впевнений, що гомосексуалізм шкодить, це вада, відхилення, але від нього можна звільнитися і повністю зцілитися. Я люблю Бога, своє життя і вдячний йому за кожен подих, за людей і мою дружину Ревеку», – сказав Глац. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї заборонив листування в інтернеті між незнайомими один з одним чоловіками і жінками, видавши особливий релігійний указ «Фетву». Враховуючи аморальність, яка часто з цим пов'язана, листування не дозволяється, цитата з заяви верховного лідера. Відповідний релігійний закон було ухвалено через декілька днів після того, як іранська влада заблокувала популярний додаток WeChat, що давав змогу власникам смартфонів отримувати доступ до соціальних мереж. Водночас у багатьох представників влади Ірану, у тому числі і президента, є активні акаунти в соціальних мережах Twitter і Facebook. У столиці відбулося нагородження переможців четвертого всеукраїнського фотоконкурсу «Благодійність крізь призму об'єктива», започаткований Українським форумом благодійників у дві тисячі десятому році. Конкурс фотографії має на меті привернути увагу української громадськості до найкращих практик благодійності, а також залучити любителів та професіоналів мистецтва фотографії і громадські організації до популяризації успішного досвіду благодійництва в Україні.
У галереї Національного історико-архітектурного музею «Київська фортеця» відкрилася фотовиставка «Благодійність крізь призму об'єктива». На ній було представлено сорок знімків, які відповідали темі заходу. В рамках відкриття виставки відбулося нагородження переможців конкурсу. Анна Гулевська-Черниш, директор Українського форуму благодійників та співорганізатор заходу, розповідає, що головною метою діяльності проєкту є просування ідеї добрих справ в Україні.
Потому что мы верим, как, что когда человек не только слышит или читает, а когда он смотрит на картинку, когда он смотрит на фотографию, и которая там произошла не где-то там в- во Франции, в Бельгии, а здесь, в Украине, в каком-то селе либо небольшом городе, а человек может заразиться.
Всього у конкурсі приймали участь п'ятсот п'ятдесят робіт учасників із різних регіонів України. Серед них журі відмітило три найкращі фотографії. Знімок Андрія Нестеренка був зроблений у жіночій колонії, де живуть діти до трьох років, які народились на території тюрми. Фотограф розповідає, що хотів, аби люди більше знали про непросте життя там, за колючим дротом.
То, что там она э, победила, фотография, этот сюжет, для меня особой такой роли нет. Потому что э, важнее то, что рассказывать надо народу Украины и всем остальным э, о проблемах этих людей, значит, о том, как они живут, чем они живут, с чем они живут.
Э, Вот это главное, допустим, и главное для меня.
Учасники конкурсу діляться, що спілкування з людьми, яких вони фотографують, залишає в їхніх серцях неймовірні відчуття та духовний заряд.
То на цих фотографіях зображені люди, яких ми не помічаємо, але вони насправді є серед нас і вони набагато краще за нас. Коли минулого року я почав з ними дуже, дуже глибоко спілкуватись, то я набрався від них настільки багато позитивної енергетики, вони настільки краще за нас вміють жити.
Відвідувачі заходу назвали цей проєкт найщирішим фотоконкурсом України, адже на ньому можна було побачити доброчинність без парадного глянцю, яка побуджує серце робити добро. Микита Ісаков, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Особливий протест проти алкоголю пройшов у Львові. На центральній площі міста активісти закликали вести здоровий та тверезий спосіб життя і на додачу ще й обливалися холодною водою. Про те, як львів'яни загартовують тіло та дух, розповість Вікторія Михальчук.
Ані крижана вода, ані дощова погода не стали перепоною для чотирнадцяти молодих хлопців та однієї дівчини, які взяли участь у протесті за здорову націю. Бідність і злочин, нервові і психічні хвороби, звироднілість потомства – ось що робить алкоголь, зазначив Володимир Бєхтєрєв, відомий російський медик-психіатр. В Україні рівень споживання алкоголю є одним із найвищих у світі і становить двадцять літрів випитого абсолютного спирту на душу населення на рік. Саме ця сумна статистика стала стимулом для учасників акції за здорову націю.
триста п'ятдесят тисяч українців щороку помирає від алкоголю і сто двадцять тисяч українців помирає від тютюнопаління. Ми закликаємо людей до здорового способу життя. Треба кожного ранку обливатися, загартовувати тіло, кидати шкідливі звички, і щоб нація була сильна, а не нація рабів слабих.
Спершу перед обливанням молоді хлопці та дівчина зробили зарядку, віджималися, стрибали, аби розігрітися під дощем. Під патріотичну музику кожен вилив на себе відро води, стрибали у басейн та знову обливалися. Після акції зігрівалися гарячим чаєм.
Це для оздоровлення, для стимулу, для гартування характеру.
Ні, холодно не було, тому що я до того готувався так морально.
Організм сучасної людини розпещений комфортом і погано переносить холод, кажуть фахівці. Тому захисні сили організму знижені, і навіть незначне переохолодження може призвести до хвороби. Загартування холодною водою – простий і ефективний спосіб тримати свій імунітет у хорошому стані, а організм у тонусі.
Ми є нащадками козаків, і козаки, щоб їх прийняли хлопці на Січ, то вони мусили переплисти Дніпрові пороги, і у них було як за традицією кожного ранку виходити перед їжею, купатися у Дніпрових водах, а потім вже виконувати свої обов'язки.
Загартовування холодною водою поступово підвищує стійкість організму до негативних впливів навколишнього середовища. Коли захист організму сильний, йому не страшні застуди та респіраторні захворювання, впевнено розповідають учасники акції. За словами організаторів, у протесті взяли участь тільки ті, хто веде здоровий спосіб життя. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.
Гарного вам настрою, легкого робочого тижня, дбайте про своє здоров'я і пам'ятайте, в здоровому тілі здоровий дух. На цьому все. Дивіться новини щонеділі на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope точка ю а. На все добре.